На дитячому майданчику разом із сином грається черкащанка Олена. Каже, опалення вимикати зарано, адже вночі ще холодно.
Більш дитині не холодно, я б сказала, що ну, самому то можна вдягтися, а як він от і ночі не розкривається. Коли є діти, то, знаєте, ну, в цьому плані не дуже за це думаєш, тому що ну, здоров'я в першу чергу.
Пенсіонер Микола Павлович мешкає в багатоквартирному будинку. Чоловік розповідає, нині доводиться відкривати вікна, бо в кімнатах душно.
Ну, я живу там в кирпичному домі, тепло поки що. Думаю, що в дитячих садках не треба виключати. А так уже можна. Потерпимо. Я плачу регулярно все, в мене в порядку. А як далі буде, не знаю.
Черкащанка Тетяна розповідає, свою оселю опалювати перестала ще тиждень тому.
Я живу в е, приватному будинку, я вже давно виключила. Температура на дворі дозволяє, значить, можна і виключити. Що ж його гнать даром опалення?
Опалювальний сезон завершують, оскільки середньодобова температура перевищує вісім градусів тепла, розповідає директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась. Процедуру відключення розпочали опівночі.
Що за сьогодні, е, мабуть, на процентів дев'яносто відбудеться відключення. Завтра ми повністю завершимо відключення. Гуртожитки – це звичайне житло, тому там опалення буде вимкнуте. А щодо юридичних осіб, то відповідно до їхніх заявок. Лікарняні заклади, дошкільні навчальні заклади, там, де постійне перебування дітей, ці заклади самі визначають, коли їм відключати опалення відповідно до існуючих договорів.
Очільник комунального підприємства додав, цьогоріч заборгованість за комунальні послуги збільшилась порівняно з минулим роком.
У нас завжди ми в цю пору мали десь близько ста відсотків рівень розрахунків за тепло. На сьогодні він близько сімдесяти п'яти відсотків. Це небезпечно тим, що ми не зможемо розрахуватися вчасно за газ і можуть бути проблеми із отриманням газу для виготовлення гарячої води.
На Черкащині з кожним днем буде тепліше, зазначив начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. На вихідних очікуються дощі.
На сьогодні ми маємо середньодобовий температурний фон дев'ять-десять градусів. От якраз вчора всі метеостанції нашої області зафіксували таку температуру. Найближчими днями спостерігатиметься суха і тепла погода, тому що циклони рухаються по бі-, по більш північним траєкторіям, до нас надходитиме тепле повітря із заходу. От. І лише в вихідні, коли будуть проходити атмосферні фронти нашим регіоном, у нас випадатимуть дощі.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.